Який є в матеріалах кредитної справи.
Я не все ще прочитав просто.
Як цей документ вплине на результат розгляду спору?
Я пояснюю, це є експертна оцінка майнового комплексу, який передавався, як був як предмет іпотеки.
Ціна зазначена в договорі іпотеки?
От в тому то й справа, що експертна оцінка, яку прийняв банк, і при першому засіданні першого кредитного комітету зазначалася вартість майнового комплексу на той час становила 2 мільйони 700 тисяч. Якщо банк не підчистив сліди і не десь за цей час з кредитної справи не прибере. А от в договорі, в кредитному, то у договорі іпотеки зазначається ціна 500 тисяч.
Зрозуміло. Як це впливає на результат розгляду даної справи? У нас позов про визнання недійсним договору чи про розірвання стягнення?
Ваша, як це немає підстав у тих, хто
У мене все ось.
Ні, а чому ви сіли? Ви ж...
бандитським. Ваша честь, ну як це немає? Дивіться, немає підстав у бандитський спосіб, майже у бандитський, використовуючи при цьому судову гілку влади, хочуть легалізувати своє майно.
Ніхто не каже про немає. Про бандитський понятно. Зрозуміло, як...
Майно коштує набагато дорожче, ніж борг, встановлений рішенням суду.
А скільки коштує майно за тією оцінкою, про яку ви говорите?
Розумієте? В 10 разів більше, ніж мільйон, який встановлений.
В 10 разів більше, ніж зазначено в договорі іпотеки?
Саме так.
Да. У 5 разів.
І тут протиправно, це ж повністю протиправно.
А ви цю експертизу ви замовляли? Та, яка має бути в кредитній справі?
Дивіться, ну, якщо вже почалася така розмова, то я коротко поясню, як відбувалося.
Ну, просто ви кажете, ще не сказали за документ, за експертизу.
Да, дивіться, я коротко поясню суть справи, тим більше, що на сьогоднішній день подано два позови по визнанню кредитного договору недійсним і з зазначенням даних обставин.
Давайте про експертизу.
Один позов уже Шевченківським районним судом міста Києва, просто у нас на даних руках, на руках немає ухвали про відкриття провадження, тому ми могли б скористатися даною ухвалою і зупинити дане провадження. І позов розглядається в Уманському міськрайонному суді. Справа в чому? Справа в тому, коли позичальник спочатку мав бути за договором позики юридична особа ПП «Лавіта». Тобто на сьогоднішній день розглядається відмінний від боржника, тобто іпотекодавець відмінний від боржника, зрозуміли.
Ну, це ми зрозуміло. Ну, зрозуміло.
І тоді ПП «Лавіта» замовляла експертну оцінку на вимогу банку. При розгляді справи там було рішення кредитного, мало бути рішення кредитного комітету.
Це під час укладення кредитного договору.
До укладення.
Тобто до укладення, так.
Тобто це передпідготовча, да, передпідготовча була підготовка, да.
Ну, при вирішенні питання щодо надання кредиту. При вирішенні питання надання кредиту, так.
І на підставі цієї експертної оцінки ПП «Лавіта» спочатку пообіцяли 400 тисяч доларів кредиту. Тобто це те, на що він розраховував для того, щоб він розмістив борг 75% від вартості майна на той час. Вартість майна складала 500 там, з копійками тисяч доларів, 2 мільйони 700 тисяч по 5.
По курсу.
Вартість майна становила ще раз скільки?
2 мільйони 700 тисяч з копійками. У матеріалах справи є.
Так, а в договорі зазначено яка?
А в договорі зазначено 500 тисяч. Тобто, коли підписував договір іпотеки, ну, кредитний договір, вона не використана, вона перекручена.
Тобто використана інша оцінка, ви хочете сказати?
Тобто, коли підписувався договір іпотеки, і позичальник подивився 500 тисяч, він поділив 2 мільйони 700, там 530, ну, приблизно 5 тисяч доларів. Тобто він зрозумів, що це йому дають оцінку дають правильно, а
Зрозуміло.
Я ж кажу,
витребовують вже зовсім...
А інша оцінка була чи ні?
шахрайством і обманом уклали договір.
Більш не було оцінок.
Не було. Я ж про це кажу.
Не було жодних. Не було жодних оцінок. Це єдина оцінка, яка надавалася банку для...
Добре, і ви вважаєте, що якщо до матеріалів справи буде витребувана ця оцінка, згідно якої вартість об'єкту складатиме 2 мільйони, ну, ту, яку ви назвали, то як це вплине на результат розгляду спору цього про звернення стягнення?
Ну, саме перше, це з самих початкових позовних вимог випливає банк. Тобто в початкових позовних вимогах, коли банк подавав, ми в апеляційній скарзі чітко це обґрунтували, там зовсім інша вимога була про...
Ну, щодо зміни предмету, ми перейдемо до цього.
Ну, там не тільки предмету, там саме початкові позовні вимоги банк зазначав, що стягнути на користь банку і продати майновий комплекс за ціною 300 з лишнім тисяч.
Ну, шляхом.
Ну, там уже на рішенні суду, апеляційний суд Черкаської області дещо сам самовільно, ну, змінив, там багато що у...
Угу. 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 І яку суму суд зазначив?
Суд зазначив
Початкову ціну продажу яку суд зазначив?
початкову, по-моєму, 5 мільйонів. 5 мільйонів банку не надавалося. Уже на...
Тобто більшу, ніж.
Я вам поясню, чому.
Угу.
Зазначив, потім була зроблена ще одна суд. Спочатку апеляційний суд, Київський апеляційний господарський суд підтвердив рішення апеляційного, тобто Черкаського господарського суду про те, щоб продати предмет іпотеки за 11 мільйонів гривень при першому розгляді справи. Потім касаційна інстанція повернула справу на новий розгляд. І так як там відбувався процес щодо експертизи, експертної оцінки, яка була, на підставі якої рішення суду, суд прийняв рішення, банк відмовився від цієї експертизи, і було покладено рішенням суду цю експертизу провести за рахунок відповідача. Відповідач також відмовився, але ми одночасно зробили експертну оцінку предмету іпотеки і земельної ділянки, на якій предмет іпотеки знаходиться. І відповідно цього суд прийняв таке рішення, хоча чітко не зазначив, яке саме майно має перейти у власність.
Бо тому що там з рішення суду навіть не видно, чи це земельна ділянка переходить у право власності, так вона не була предметом іпотеки взагалі.
Угу.
І так далі. І що, але виходячи із ціни, по якій початковий перехід права власності у банк відбували, ну, предмета іпотеки, зазначався 5 мільйонів. Тобто це ціна самого предмета іпотеки, нерухомого майна і частини земельної ділянки, яка придбавалася окремо відповідачем, частина якій розміщений предмет іпотеки. Ось так.
Ваша честь, ще попутне клопотання є про повний повторний розгляд справи, тобто з дослідженням всіх доказів, матеріалів, які були розглянуті.
Суд же за законом це робить, розглядає.
А? Ну, у нас клопотання таке просто не написали.
Ну, вибачте, хай. Так, все у вас?
Да, я ще хочу ще раз доповнити і зауважити суду на тому, що злочинні оборудки прикриваються і хочуть прикрити, легалізувати рішенням суду. Тобто злочинна мета, яка містить в собі всі ознаки злочину, а по крайній мірі це...
А злочинна домовленість між ким і ким?
Так це треба розслідувати правоохоронним органам. Ось до чого.
А чому ж ви до них не звертаєтесь?
Ми до вас поки звертаємося з клопотанням про витребування матеріалу кредитної справи, з якої, яка дасть.
Ні, якщо ви знаєте, що є злочинна домовленість, чому ви не звертаєтесь до правоохоронних?
Ні, то це все звернемося ми ще й туди, і до правоохоронних органів. І до суду з клопотання, якщо що, звернемося.
А хто, на вашу думку, між ким і ким є злочинна домовленість, на вашу думку? У банку чи ще з якимись іншими особами?
В банку, фонду гарантування є. А чому нам банк ліквідовується, ваша честь? Для чого банку такий актив, як нерухомість? Їм треба гроші. Їм треба просто, щоб їм повернули борг, я так розумію. Хтось підговарює.